Всім привіт! Це відео не для пасічників. Пасічникам це буде не цікаво, тому попереджаю. Це відео для тих, хто мене замовляв кору для деко, для декору тераріумів, для схованок павуків, птицеядів і таке інше. Хочу зауважити, що я не знімаю ніколи в житті, не знімав і не знімаю кору із живих бархатів. Це я із тих бархатів, яких я знімаю кору, це мертві дерева. Ось, наприклад, ось цей бархат уже готовий, щоб з нього зняти кору. Вона, вона на дотик і на звук, вона вже відстала від деревини. Цей бархат мертвий. Я вам зараз покажу. Весь, все це дерево. Ось таке воно. Воно померло. Дерево мертве. Тільки з такого дерева я буду знімати кору. Із живих бархатів я кору не знімаю. А поруч, поруч дерево ще живе. Зелене листя і на ньому навіть є ягоди. Ось це дерево. Зараз я до нього підійду. У нього кора поводить себе зовсім інакше. О, ось молодий, молодий бархат росте. Бархат можна, можна впізнати не тільки за виглядом, а ще і за запахом. Так ось, а цей бархат такий ще живий. У нього кора зовсім інакша, вона плотна, плотна до деревини приставша. І звук дзвінкий. Дзвінкий звук. А ось поруч, поруч, ось такий звук. Бархат мертвий. Тільки з такого бархата я ріжу кору. Це якщо що, щоб, щоб мені не писали в лічку, що я такий сякий браконьєр і, та, і так далі, і тому подібне. Тільки із мертвих дерев. І то не скажу, де вони знаходяться. Тому що, тому що може хтось прийти і почати різати кору трохи інакше, як це роблю я. Тож починаємо. І тепер, тепер по лінії розлому. Ведемо, ведемо ножем донизу.
Де тут у нас гриби почали рости? Ось о гриби, ось. До цього місця. Далі вже не треба, бо тут кора наполовину з грибами. Продовжуємо працювати. Ось так. Мертве дерево, його тільки розрізаєш, кора сама відстає. Навіть де я відрізав погано, вона сама мені допомагає. Ось так. Ось така кора у бархата амурська. Вона через декілька років тут би дерево впало і кору б з'їли жуки. Навколо дерева обкручуємо. А так я не дозволю цю кору унікальну з'їсти жукам. Ось так, все. Отака кора. І знизу. Оце все трухлятиння знімається. Або будуть уже нові володарі цієї декорації знімати. До речі, дуже багато запитань на рахунок такої кори. Всі думають, що якщо вона висихає ось так ось пластом, то вже нічого не можна з нею зробити. Дуже легко. Розпарюєте в гарячій воді і крутите з неї які хочете трубочки для своїх пауків. Я навмисно розвішу кору, щоб вона висіла ось так, тому що багато хто із тераріумістів хоче, хоче натуральний задній фон для свого тераріума. Тоді це виходить ідеальний задній фон. Якщо хто хоче скрутити трубочку, нема питань. Цей задній фон розмочуєте і скручуєте, як зараз я скручую, щоб донести його і до машини. Ідеальна схованка для ваших улюблених е, пауків птицеядів. Ось так. Я збираю кору, ще раз наголошую, щоб не було ніяких кривотолків. Що кора знімається тільки з мертвого дерева. По-перше, із живого дерева ніколи в житті ви не знімете так гарно кору, як з мертвого. Із живого дерева можна знімати тільки декілька тижнів на рік. І то, коли я це не скажу. І вона не буде ось такою ідеальною. Вона завжди десь буде погано відставати, десь тріскатися, десь лопатися і таке інше. Не треба поплюжити живі дерева. Ну а мертві, мертві, мертвим велике дякую за те, що вони були, за те, що вони є. Ось так ось. Уже тут під корою ось такі тварини. Нічого не зробиш.
Вони ще постоять, під ними будуть рости багато-багато грибів веселки, моховиків, можливо, білих. Ось таке коротеньке відео про те, як я знімаю кору з бархата амурського. Дякую всім за увагу та терпіння.